Дніпропетровщина, Кривий Ріг. Шанувальники лідера гурту «Скрябін» вирушають у масовий автопробіг. Захід присвячують роковинам з дня загибелі Андрія Кузьменка. Саме на цій трасі рівно рік тому автокатастрофа обірвала життя співака. Кінцевий пункт призначення – місце трагічної загибелі Кузьми. Пам'ятний знак на узбіччі дороги, покладання квітів, запалення лампадок, хвилина мовчання. Пам'ять улюбленого артиста усі присутні вшановують аплодисментами.
Давайте почтим его как артиста и проведем аплодисментами еще раз ему. Я думаю, он этого достоин.
А це вже архівні кадри самої трагедії. Вона сталася рівно рік тому, близько 7-ї ранку поблизу села Лозуватка на Дніпропетровщині. Андрій Кузьменко повертався після свого концерту з Кривого Рогу у Київ. Як раптом фатальний поворот і зіткнення з молоковозом лоб у лоб. Водій вантажівки майже не постраждав. Його пасажирку, як і пасажирку співака, госпіталізували. Обидві жінки вижили. А от у самого Кузьми шансів не залишилось. Із понівеченого позашляховика його тіло довелось діставати рятувальникам. Туманний ранок плюс слизька і вщент розбита дорога – це попередні висновки експертів про причини ДТП. Розслідування тривало понад півроку. І зрештою вердикт слідчих – на високій швидкості при різкому повороті Кузьма не впорався із керуванням. Вилетів на зустрічну смугу та протаранив вантажівку. Усі підозри з водія молоковоза зняті.
Причиной дорожно-транспортного происшествия стало несоблюдение водителем скоростного режима при повороте вправо, после чего автомобиль под управлением певца выехал на встречную полосу движения и совершил столкновение лобовое с другим автомобилем.
Справу загибелі Кузьми закрито. Усі конспірологічні версії про можливе замовне вбивство співака у поліції називають спекуляцією. Одразу після загибелі інтернетом поповзли чутки, що начебто є якийсь таємничий свідок, який висунув теорію про вбивство. Утім, на зв'язок з правоохоронцями він так і не вийшов.
Закрытие уголовного производства было узгоджено с процессуальным керівником, то есть это на то есть основания, были опрошены свидетели, да, в какой-то момент появился некий свидетель, который давал показания, но впоследствии он не вышел на связь, телефон отключил. Следствие проверило абсолютно все версии, которые выдвигались в средствах массовой информации, в том числе, и они не нашли подтверждения.
Відтак, смертельну для Кузьми ДТП кваліфікували як нещасний випадок. Але чи тільки ожеледиця та перевищення швидкості стали причиною трагедії? Цей різкий поворот та роками неремонтована траса за кілька останніх років стали причиною не однієї смерті. За фатальним збігом обставин сам Кузьма зняв цю вщент розбиту дорогу на свій реєстратор рівно за день до смерті.
Президента і всіх депутатів Верховної Ради, і взагалі всіх депутатів по дорогах нашої країни.
Наступного ранку через ці забуті чиновниками ями він і загине.
95% доріг України із-за вас, дядьки, в такому стані. Я вам тут докажу. То Андрій Кузьменко і моя маленька програмка «Я покажу вам вашу країну». Я показую вам, депутати і пане президенте, нашу Україну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що с**ли всі бабки.